Привіт. Наверно, якщо ти відкрив це відео, якщо я його записую, то ми з тобою чувствуємо себе грустно і одиноко. Чек печеньки душевно поговоримо про це і про все вообще в жизни. <laughs> Я, короче, себе чувствую часто в компаніях, в якихось групах людей самотньо, як би це странно не звучало, але, типа, мене ніхто не слухає, перебиває, або роблять вид, що мене взагалі не існує. Я чувствую себе начебто не з тими людьми. Так само і дома, короче. Або з друзями, типу, перекидаєшся тіктоками, виставляєш сторіс, гуляєш. Але внутрі якась тиша, понімаєш? І, типа, це неприятно тиша. Вообще неприятно. Я понимаю, що тиша — це хорошо, що всім людям надо тиша, но коли вона постійна, блін, це ненормально. Ніби ти є, але тебе не помічають вообще. І це не значить, що навколо немає людей. Це значить, що просто між нами стіна. Я даже плакала по ночам раніше, а днем робила вид, що все нормально. Но так не надо делать, того що, да, гру- всі будуть питати, що ти грустна, но, блін, це твої емоції, ти чоловік, і испытувати грустні емоції — це нормально, це як емоція, як і всі інші, як грусть, це та така сама емоція, як і радість. Це не погана емоція, вона просто негативна. Якщо ти це чувствуєш теж, то ти не дивний, не слабкий, я така сама. Самотність е, не завжди значить, що тебе не люблять. Це значить, можливо, що у тебе починається новий етап, нове життя. І в тебе є шанс построїти нове життя. Як я з цим справляюсь і що мені допомогло? Почала виговарюватися і писати якісь свої мислі. Не кожен день, звісно, но в блокнот. І вести аля такий дневник. А ще я дозволила собі не шукати нові знайомства насильно, того що я просто хочу жити. Люди самі прийдуть. Говорити людям, що тобі плохо, це нормально. Я от, наприклад, пішла, сказала, що от мені самотньо, всі сказали: "Блін, ми тебе любимо". Реально. І я зрозуміла, що все в нас отут. Ми нав'язуємо собі багато речей неправильно. Це плохо. Найголовніше, я навчилась бути сама з собою, бути собі опорою. Це дуже складно, але все-таки можливо. Просто любити себе, проводити час з собою більше. Люди підтягнуться до тебе. Помни, що самотність — це не кінець, це можливість для нових початків. Якщо ти дослухав, я записую кінець, то значить, ми вже не такі самотні з тобою. <laughs> Ми знайшли один одного.
<laughs> Надіюсь, тобі зараз хоч чуть-чуть тепліше, і ти розумієш, що ти не один такий, що ти справишся з усім, я в тебе вірю. Давай обійму. М? Чмок в пупок. Пока.
I can't believe I let you get away. I thought you wouldn't leave.